Ось, бачите, що вилилось. Дивіться, тут на два його приміщення, одне і друге. Значить, те, що його приміщення, офіс, тут було дуже багато, три ворога. Ось на дьогті, це дьоготь, дивіться. Один прям випав мужик, який, ну, постарше в нього є ворог. Інший, це сімейна пара, і це ставили йому блок. Блок ставили на те, щоб в нього не було там толку в офісі. Попрацювала з усієї сили, понадобився великий чан, не той, що я завжди, бачите, здоровенний дідовий чан. Не в тому, що не завжди я працюю. Ось дивіться, яка виливка. Дивилась на дідовій слюді, придивлялась. Ну, дід завжди з слюдою, це його слюда. І він завжди дивився тільки по слюді по цій, придивлявся. Тут йому, дивіться, безхмарне небо вилилося. Тут вилилася черепашка. Черепашка – це символ достатку. Також тут вилилося, бачите, сімиконечна зірка, бо я захист установила. І тут вилилися гроші. Бачите, я виливаю, представляєте, я цю свічкою виливаю своєї, ну, щоб вилило щось, якийсь ворог, а воно виливається йому куча грошей. Понімаєте, я одним слідком хочу вилити, а воно тако на молоці розбризкує і робить багато грошей. Ну, я для цього все постаралась, щоб в нього був одне приміщення прибильне і інше прибильне. На здобуток, на достаток, на статок. Ігор, все зробила для того, щоб в тебе не було ворогів, щоб тут в тебе все в офісах твоїх ладилося, а так і буде, бо Ядвіга дуже все постаралась. Ще брала отакий воск. Представляєте, який він чудодійний, це ще діда Нестера, діда Властелена. Представте, 60 років. Ось я по кусочку відкалую і виливаю тільки в екстрених случаях. Ну, тут потрібно було. Так що такі гарні карти. Довольна. <laughs> Сьогодні теж закінчила з одною людиною, тобто виливки зроблю зараз грошову руку, грошовий обряд на великі здобутки. В неї це з жіночкою з Польщі. Я зараз теж покажу виливку цю, але я її виливаю на мед. І теж роботу закінчила. В неї дуже широкі грошові лінії, і там тільки от треба було встановлювати грошову руку, то там будуть великі гроші. Я зараз знімлю. Так що, Ігор, все для того зробила, щоб ти собирав монети урожая. Даже, ось дивися. Зараз ось, ось.
Це гроші. Виливаю, головне, що свічою своєю виливаю, ну, щоб щось вилилося зеленою свічою, грошовою. Думаю, що ж виліться таке, що чи буде якась преграда. А воно, представляєте, ну так я зробила, так я потрудилася, що виливаються йому гроші, от зелені, бачите, не одним слідком, а іменно гроші. Хай все буде добре. До мене за чистками. Тільки спочатку діагностика, тільки діагностика, а потім уже я назначаю вільне число. Хай все буде добре. І з цієї людини теж все буде добре. Захист на два приміщення установлено.